Не бійтеся зіштовхуватися з проблемами. Багато програмістів-початківців думають, що якщо вони зіштовхуються з великою кількістю проблем, то їм не дано засвоїти програмування. Перше, що важливо запам'ятати, тільки ви вирішуєте, дано вам це чи ні. Причому, якщо ви вирішили, що програмування це ваше, ви матимете рацію. Якщо вирішите, що не ваше, ви також матимете рацію. Програмування це не щось, що дано тільки обраним людям. Так, у цій професії вам знадобиться багато знань, але всі вони досить тривіальні. Складність у тому, що їх багато. Рівно та ж сама ситуація і з програмуванням. Щоб навчитися, вам потрібно витратити велику кількість часу. Залежно від того, можете ви витратити стільки часу чи ні, чи вистачає у вас мотивації на це, і залежить, будете ви програмістом чи ні. Проблеми виникають абсолютно в кожного фахівця, не тільки в новачків. І вже тим більше не буває навчання без проблем. Це нормальний цілком процес. Крім того, розв'язання кожної нової проблеми – це нові знання у вашій голові. І ніколи не порівнюйте швидкість свого навчання зі швидкістю ваших колег, друзів тощо. Якщо ви вчитеся повільніше, це зовсім не означає, що ви гірші як програміст. Ми всі дуже мотивовані, коли починаємо займатися чимось новим та цікавим. Але в якийсь момент доводиться прикладати зусилля, щоб продовжити навчатися. Тільки не плутайте зусилля з насиллям.